Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. У лікарнях Стамбула після теракту в аеропорту залишаються ще двоє громадян України. Про це повідомляє департамент консульської служби МЗС України. Зазначається, що третій постраждалий із легкими ушкодженнями найближчим часом планує повернутися додому. Всього в теракті в Туреччині постраждали четверо наших співвітчизників. Одна українка загинула, троє отримали поранення. Загибла мистецтвознавець з Одеси Лариса Цибакова. Вона відпочивала в Туреччині з сином Артуром та цивільним чоловіком Ігорем. Лариса приїхала до аеропорту, щоб вже повернутися додому. Вибуховою хвилею поранило і Ігоря. Артур, на щастя, не постраждав. У Туреччині Лариса була вперше, і ця країна їй дуже сподобалася. Наскільки я знаю, син добре закінчив навчання, і вона вирішила зробити йому подарунок, влаштувати відпочинок за кордоном, розповіла одна з подруг жінки. Поховають одеситку в рідному місті після екстрадиції тіла. Нагадаємо, в ніч на середу головний міжнародний аеропорт Стамбула імені Ататюрка став об'єктом атаки терористів-смертників. За попередніми даними, вони вчинили стрілянину, після чого пролунали три вибухи. Внаслідок теракту загинули 42 людини та ще 239 осіб отримали поранення. Вхід заборонено, немає місць. В Одесі біля міської ради сталася бійка між силовиками та активістами, які протестують проти чинного мера Труханова. Останні хотіли потрапити на чергову сесію міськради, але правоохоронці їх не впустили, пояснивши це тим, що в залі немає вільних місць. Людей це не задовольнило, і вони почали штурмувати будівлю. Під час штовханини хтось з натовпу використав сльозогінний газ. Після цього активісти взялися палити колеса. Тілесні ушкодження отримала одна з мітингувальниць. Втім, жінці одразу було надано медичну допомогу. Водночас правоохоронці затримали і відвезли до відділення поліції ще кількох активістів. Через деякий час силовикам вдалося взяти ситуацію під контроль, але протестувальників вони всередину міськради так і не впустили.
Они заводили людей хором, гуськом, как бы, своих людей. С утра, как начались, эти люди уже заранее договоренности, у которых, наверное, были человек по 100, там заводили, и после чего, оказывается, у них нет места в зале заседания. Да? Соответственно, некоторые активисты наши хотели зайти туда уже вольным путем, то есть, и, соответственно, преградили путь. Более того, даже не подпускали к дверям.
Мітингували сьогодні не тільки під стінами мерії. Паралельно пройшов мітинг біля будівлі Арабського культурного центру на вулиці Рішельєвській. Як виявилося, організатор Союз анархістів України. Його активісти на чолі з лідером В'ячеславом Азаровим прийшли під центр, щоб висловити невдоволення діями відомого в Одесі забудовника сирійця Аднана Ківана, на чиї кошти було побудовано арабський центр. Учасники тримали в руках плакати проти Ківана та його будинків перлин, запитували, де лікарня в обмін на санаторій, і закликали бізнесмена забратися з Одеси. Нагадаємо, в кінці травня мер Одеси Геннадій Труханов зажадав від Ківана в найкоротші терміни завершити будівництво нової лікарні швидкої допомоги, яку той зобов'язався побудувати в обмін на землі санаторію «Росія». У відповідь на це бізнесмен заявив, що місто не надавало йому ніяких земель, і викликав мера на публічні дебати. Оновлена, але ще не історично ідентична. Відомі Аркадійські сходи, які ведуть від Гагарінського плато до траси здоров'я, нарешті відкрилися після реконструкції. Вони сліпуче білі, зберегли оглядові майданчики і вже приймають перших пішоходів.
До реконструкції Аркадійські сходи не бачили ремонту вже років з 50. Ще не так давно ходити ними було небезпечно для життя. Діагностика, яку проводили архітектори перед початком відновлювальних робіт, аварійність сходів яскраво продемонструвала.
То, что было вот под лестницей на тот момент, когда мы за нее взялись, это вымоины, выбоины и тому подобные вещи, пустоты с водой, да, которые, в принципе, очень аварийно опасны. Да, то есть она могла просто обваливаться кусками, причем люди могли по ней идти в этот момент. Да, то есть, ну, достаточно страшная история.
Після реконструкції, яку почали навесні торік, все змінилося. Сходи стали наче щойно збудовані, хоча виконані вони тепер не з їхнього рідного матеріалу.
Первоначальная лестница была выполнена в очень простых отделочных материалах, то бишь бетон и гипсовые балюстрады. Да? Ну, то есть они не живут долго, практика показывает, что они быстро разрушаются. Нами было принято решение полностью заменить эти отделочные материалы на более совершенные новые. Вы можете увидеть, что непосредственно ступени и пролетные площадки отделаны гранитом. Это самый крепкий материал, который может быть для лестничного покрытия.
Реконструкція дала змогу архітекторам встановити причини руйнації аркадійських сходів. Їх було дві. Вони не мали зливової каналізації і з самого початку не були розраховані на сейсмічність нашого міста. У відновленому проєкті ці нюанси враховано. Ремонтні роботи проводилися за небюджетні кошти ініціативою одного з бізнесменів Одеси. Місто ж пообіцяло згодом внести в проєкт відновлення сходів і свою лепту. Відновити арки у підніжжя сходів і не продовжувати договори оренди із власниками торгівельних об'єктів, якими спотворюється історичний вигляд аркадійських сходів. Івана Дерев'янко, «Факти».
До інших тем. Нові слідчі та дільничні офіцери будуть відібрані згідно з реформою Національної поліції в Україні. Для цього створені спеціальні поліцейські комісії в складі п'яти спеціалістів. Відбір проходитиме на конкурсній основі на 147 вакантних місць. Новим слідчим та дільничним офіцерам обіцяють значно підвищити заробітну плату. Подробиці в сюжеті.
В ході реформи Національної поліції створені поліцейські комісії для відбору дільничних офіцерів та слідчих. Всі бажаючі мають пройти конкурсний відбір.
Объявляю о конкурсном отборе на службу национальной полиции. На вакантных местах 147 единиц, из них 93 это следователи и 52 участковых полицейских офицера.
Обов'язковим для кандидатів є наявність вищої освіти, для слідчих – вищої юридичної освіти. Вимоги до кандидатів та всю детальну інформацію можна знайти на сайті Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Буквально сейчас на сайте нашего Главного управления национальной полиции в Одесской области появится ссылка, пройдя по которой можно будет открыть электронную анкету, в которой кандидаты смогут зарегистрироваться на прохождение конкурса на те должности, которые будут объявлены. Это следователи и участковые инспектора полиции. После того, как они сдадут все документы и будут проведены необходимые проверки, они будут направлены сначала на тестирование, после этого на медицинское освидетельствование, потом будет у них проверен уровень физической подготовки, психологическое тестирование, и в результате после этого они попадут на собеседование с полицейской комиссией.
Поліцейська комісія буде мати наступний склад.
Входит 5 членов комиссии, из них два представители облсовета, депутаты облсовета, которые утверждены на сессии. Один представитель с Министерства внутренних справ, один представитель Национальной полиции Украины и один представитель от нас, Главного управления Национальной полиции Одесской области.
Заробітня платня нових співробітників поліції має вирости майже в два рази – 6 тисяч гривень для дільничних офіцерів та 10 тисяч гривень для слідчих поліції. Кандидати можуть вже з сьогоднішнього дня подавати свої документи на відкриті вакансії. Олена Логінова, Роман Прийоміхов. ФАКТИ.
Учора близько опівночі на Миколаївській дорозі між Лузанівкою та зупинкою «Сортувальна» сталася смертельна аварія. Автомобіль «Тойота Камрі» на швидкості збив молоду жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Удар був такої сили, що в автівки розбиті дах, лобове скло і капот, а постраждалу відкинуло на 70 метрів. Від отриманих травм вона загинула на місці аварії. Свідком події стала мати дівчини. Вона зустрічала дочку з роботи. Її госпіталізували медики. Жінці стало погано. Після того на місце ДТП приїхав батько водія і зірвав номери з автомобіля.
Одесити, очевидці аварії, гнівалися, що винуватця не покарають, і вимагали від поліцейських пред'явити громадськості посвідчення на водійські права. Ним виявився молодий чоловік 1995 року народження. Очевидці події стверджують, що водій їхав на великій швидкості, більше 100 км на годину. Цю інформацію підтвердили і в патрульній поліції. Швидкість була досить високою. Достовірно це встановить слідство. За візуальними ознаками водій був тверезим. Його доставляли на експертизу, наголосила спікер патрульної поліції Одеси Алла Марченко. І ще одна смертельна аварія сталася на дорозі, що зв'язує Одесу та Чорноморськ. Як повідомили свідки, там лоб в лоб зіткнулися автомобілі «Нісан» і «Тойота». За кермом обох машин були жінки. За попередніми даними, водій «Тойота» виїхала на зустрічну смугу, щоб об'їхати автомобіль попереду, але не розрахувала дистанцію і швидкість. Жінка загинула на місці. Від удару її тіло перекинуло на пасажирське сидіння і затиснуло. Рятувальники були змушені витягувати його за допомогою інструментів. Жінка на «Нісан» відбулася шоком та серйозними забоями. 28 червня в Ізмаїлі зняли обмежувальні заходи через масове отруєння. Як повідомив міський голова Андрій Абрамченко, в місті відкрилися ті базари і кафе, в яких провели санітарну обробку, а співробітники пройшли медогляди. На сьогодні в лікарнях залишаються 123 людини, з яких 90 дітей, розповів мер Ізмаїла. У період 16-27 червня до медустанов району з діагнозом гострий гастроентероколіт звернулися 757 жителів, з яких 439 дітей. Але ми бачимо тенденцію до зменшення захворювання. За словами Абрамченка, в місті проводяться роботи з метою уникнення нових заражень. Крім хлорування води, туди додають дезінфікуючий діоксид хлору. У зв'язку з відключенням електроенергії на водонасосній станції Котовського 1 липня з 6 до 18 години буде припинено подачу води таким споживачам. Житловий масив Котовського, селище Шевченко 1-3, Крижанівка, Ліски, Фонтанка, Вапнярка, Нова Дофінівка, ТРК Рів'єра, селище міського типу Чорноморське 1-2, Корсунці, Іллічівка, Олександрівка, Красносілка, Свердлова, Світле, Візирка, Сичавка, Порт Южний. Інфоксводоканал вибачається за тимчасово заподіяні незручності.
Дві сотні плавців з п'яти країн світу взяли участь у міжнародних змаганнях з плавання «Чорноморська перлина», які щороку проходять в Одесі. Цьогоріч у регламенті заходу відбулися зміни. Вперше за всю історію змагань її учасники змагалися на відкритій воді. Сергій Козачинський розповість, що з цього вийшло.
Два етапи змагань в басейнах у закритому приміщенні, а третій, останній, під відкритим небом у Чорному морі. Саме таким чином проходили одеські міжнародні змагання з плавання «Чорноморська перлина».
Открытая вода, так называется эта дисциплина. Она достаточно популярна как спортивная дисциплина. Это очень массовый и зрелищный вид плавания. И именно по этой причине мы решили добавить к традиционному турниру «Черноморская жемчужина» еще и эту спортивную дисциплину.
В цьогорічних змаганнях взяли участь понад 200 пловців. Сюди вони приїхали з США, Білорусі, Молдови, Росії. Втім, найбільше спортсменів все ж таки з України. Свої сили на відкритій воді учасники перевіряли у трьох категоріях: 1 кілометр, 2 та масовий старт на 300 метрів. Білорус Євген Зіадінов у плаванні не перший рік. На цих змаганнях записався на дистанцію 2 кілометри. Із результатом 30 хвилин і 40 секунд Євген посів перше місце.
Все отлично. Да, теплая погода отличная, получить удовольствие от плавания.
У турнірі з плавання змагалися як професіональні спортсмени, так і ті, хто планують стати такими в майбутньому. Вікова категорія пловців вражає: найменшому пловцю 12 років, а самому дорослому 84. А одесит Анатолій Накльовкін в такому поважному віці регулярно бере участь у різноманітних змаганнях. Все розпочалося з того, згадує, як тільки-но вирішив займатися спортом після того, як вийшов на пенсію.
Бегал марафоны, суточные марафоны, то есть суточные, супермарафоны. Вот такая вот была спортивная подготовка. А на плавание перешел значительно позже, потому что как-то не хватало просто времени. Ну вот, участвую во многих соревнованиях.
За словами організаторів, вони свідомо йдуть на об'єднання вікових категорій для наочної ілюстрації масової любові до плавання протягом усього життя. Вони також зазначають, що обидва етапи змагань входять в календар Національного кубку Всеукраїнської асоціації плавальних клубів «Мастерс». Сергій Козачинський, «Факти».
На цю годину у мене вся інформація. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго!